Трудоеленівка Запорізької області, віддалене прифронтове село Камишуваської громади. Сюди рідко дістається магазин на колесах, а лікарі дуже нечасті гості. Натомість російські снаряди долітають регулярно. У селі залишається близько 50 людей. Це переселенці або люди похилого віку, які особливо потребують допомоги. Запорізькі волонтери розвозять їм пелети для опалення. Багато жителів не встигли подати заявку на державну допомогу. Про життя мешканців прифронтового села дивіться у нашому репортажі. Селища Камишуваської громади в Запорізькій області російська армія обстрілює і вдень, і вночі. Прилітає і в прифронтову Трудооленівку. Місцеві кажуть, що найчастіше чують вибухи вночі.
Ми нікуди не ховаємося, як ото кажуть, на Бога надія. Вже попривикали. Ну, так взагалі аж і хата двихтить.
Жителі цього села скаржаться на віддаленість від цивілізації. Тут немає ні доріг, ні води, ні газопостачання, ні медицини.
Багато чого не вистачає. Дороги, наприклад, у нас немає, ні одного магазина немає, ні маршрутки ніякої, бо дороги немає. І щоб десь виїхати, треба машину наняти, а це гроші багато коштує.
Вода у нас привозна, виписуємо, привозять. А так нема ні води, нема нічого. Ні магазинів, ні аптек, ні сполучення автобуса нема, щоб там поїхати кудись. Тільки нанімати когось, просити. Ну, так.
Наталія з донькою покинули рідний дім у Бердянському районі за півроку після вторгнення росіян. Жінка каже, що на блокпості російські військові утримували їх 5 днів.
Там можна без слов. Дочка й плакала, їсти не було що, ну, тим не менше, доїхали. Дали роботу начальство, хату предоставили, отак і живемо.
Донька Наталії Юлія навчається у Бердянському навчальному закладі дистанційно. Дівчина говорить, що окрім навчання та повсякденних домашніх справ у селі робити нічого.
Все якось проходить одним днем. Там хоча б в школу ходила, а тут просто сиджу вдома і все.
Півроку тому через Росію та Білорусь з окупації виїхав і син Наталії з молодою дружиною. Попри віддаленість села, подружжя приєдналося до матері.
А то що тут свекруха вже прижилася трошки, ну, а ж до неї приїхали. То що нема куди нам їхати. Додому хочеться, а так, ну, розуміємо, що другого варіанту не буде. Ну і тут вже нормально, вже привикаємо. Тут робота є, ходимо на роботу, копійка є, ну, особо ні в чому не нуждаємося. Ну, купили, держимо бройлерів, гуси, ну таке що. Проживемо.
У Трудоленівці зараз залишається 46 жителів. Це люди похилого віку або тимчасові переселенці. Люди виживають, зокрема, і за рахунок домашнього господарства.
Ми з Вільнянського району виїхали.
Виїхали сюди, проживаємо з донькою, я, донька і внук. Внуку год і 8. Зараз на даний момент в мене ні роботи нема, ні пенсії нема, ні пая нема. Я рада, що даєте, то я довольна. У мене одна коровка, і ото з коровки я проживаю. Ось, ну, малому кашу зварю там таке.
Волонтери привезли 2 тонни пелет для місцевих жителів. Зокрема, допомагають сім'ям, які не встигли написати заяву на державну допомогу, або людям, що перебувають у скрутному матеріальному становищі.
І коли ми приїжджаємо, ми вивчаємо ситуацію на місцях і дивимось, запитуємо, які сім'ї вони більше потребують допомоги. Наприклад, ми з вами ту сім'ю, яку відвідували, ви бачите, що там одні жінки. Одні жінки, і це село, де людям немає де заробити якісь гроші, немає роботи, тому вони вимушені отримувати якусь допомогу міжнародну.
Місцеві кажуть, без дров у селі ніяк, адже в будинках пічне опалення. Навіть за теплої зими, щоби протопити дім, потрібно чимало дров. Тож допомога волонтерів, за словами людей, важлива.
Та дуже важлива. Бо в кого є транспорт, в кого нема. Ну, хто може там собі забезпечити. Ну, а тут не особо. Так як ми баби, нам приходилось в тому році на велику таскали з посадки. Ну, так. Так і виживали.
Бо, наприклад, поїхати за п'ять, у мене чоловіка немає, каже, треба зайняти. Так що це дуже допомога. Треба якось закупитися або поїхати, або зайняти, щоб напиляти, наготовити. Я хорошо, в мене є куми, родичі, друзі, які допомагають. А так, виживай як хочеш.
Цього разу щонайменше 7 сімей Трудооленівки отримали по 10 мішків пелет від волонтерів. І попри те, що цієї допомоги не вистачить на всю зиму, частину потреби в теплі вдасться закрити.